двадцять шосте березня. Євангеліє. Боротьба двох таємниць. Ось ще один момент. Ми читали в цих віршах не тільки про те, що Євангеліє є Христос у людях, сила Божа і таємниця Божа, а й про те, що Євангеліє було сховане від віків і поколінь, а потім було явлення в такий спосіб, в який воно ніколи не було раніше відоме. Отже, Євангеліє було відоме людям від Адама і після нього, і вони мали певну міру пізнання Євангелія. Але коли прийшов сам Христос і явив Бога в собі синам людським, ніколи раніше воно не було відкрите і зрозуміле так, як було відкрите і зрозуміле в той час. Тоді воно прийшло в такій повноті, про яку раніше ніхто не знав, і коли апостоли були послані проповідувати його в тому вигляді, в якому воно було відкрите, вони проповідували його в такій повноті та ясності, в якій воно ніколи не було проповідувано раніше. Перше Павло пише до Ефесян три, вісім, дев'ять. Мені найменшому від усіх святих дана була оця благодать благовістити поганам недосліджене багатство Христове та висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе. Тобто від початку світу до дня апостолів ця таємниця була якоюсь мірою прихована від світу і від людей, а потім її було відкрито і проповідувано. До того ж не тільки цим людям, а й у них і через них. Перечитайте ці вірші. <clears throat> Ефесян три, три, п'ять, вісім, дев'ять, Колосян один, двадцять п'ять, двадцять сім, пам'ятаючи про це. Тоді апостоли були послані проповідувати це Євангеліє, проповідувати цю таємницю, яка була прихована від віків і поколінь. Раніше вона була прихована, а тепер стала відома всім людям у послуху віри. Бог хоче, щоб серед язичників стало відомо, яке багатство слави цієї таємниці, яка є Христос у вас, надія слави. Це таємниця, яка була прихована від віків і поколінь, і яку Бог тепер хоче відкрити язичникам і всім людям. Прочитайте Матвія тринадцять, шістнадцять, сімнадцять. Очі ж ваші, блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Тоді через служіння апостолів стало відомо те, що було приховано від віків і від родів, і це була таємниця Божа. І проповіддю Євангелія, каже Слово, він хоче тепер відкрити святим своїм, яке багатство слави цієї таємниці серед язичників, а таємниця ця Христос у вас, надія слави. Хоча в минулому вона була прихована від віків і поколінь, Тепер Господь зриває завісу, відкриває її і устами апостолів, проповідуючи Євангеліє, поширює її перед усіма народами для послуху віри. Це і є Євангеліє. Тепер перейдемо до іншої області. Я хочу, щоб ви зараз уважно подумали, якщо ви не робили цього досі, і тим паче, якщо ви робили це. Євангеліє – це таємниця Божа, чи не так? Таємниця Божа – це Євангеліє. Проповідь Євангелія, незбагненного багатства Христа – це розкриття перед людьми спілкування з цією таємницею. Проповідуючи Євангеліє, Бог відкриває багатство слави цієї таємниці серед язичників, а це Христос у людях, надія слави. У колишні віки ця таємниця не була відкрита синам людським, як нині відкрита його святим апостолам і пророкам, і хоча вона була прихована від віків і поколінь, коли апостоли були послані на проповідь, наділені силою згори, щоб відкрити таємницю Божу, це стало зняттям завіси, яка вкривала цю таємницю всі попередні віки, і її було знято, щоб усі народи могли бачити, знати, розуміти і звертатися до Господа, і знайомитися з Богом, як Він відкрився в Ісусі Христі через те, що Ісус Христос відкрився в них самих. Ця звістка була послана для проповіді по всьому світу, для проповіді кожному створінню, і її було проповідувано, перш ніж померли всі люди, яким спочатку було віддано це Євангеліє. Воно було проповідувано у всьому світі, і під час проповіді, задовго до своєї смерті, Павло, який так багато писав про це, сказав такі слова: «Бо вже діється таємниця беззаконня». Друге Солунян два сім. Про що проповідував Павло? Про таємницю Божу, що вже діяло. Таємниця беззаконня. Ця таємниця беззаконня буде протистояти і підносити над, над усім, що зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог і за Бога себе видаватиме. Вірш четвертий. Потім треба буде розкрити ще одну таємницю. Таємниця Божа була відкрита, таємниця беззаконня також мала бути відкрита. Таємниця беззаконня була розкрита. Ця таємниця беззаконня повстала і приховала таємницю Божу, яка була відкрита. Цією таємницею беззаконня було папство у всіх його проявах. І початок його діяльності був там, коли Павло написав це слово, воно діяло тоді. Він міг бачити це. Поки апостоли проповідували цю таємницю Божу, вони могли бачити, як наближається інша таємниця. Ця інша таємниця прийшла, вона була відкрита, вона постала перед світом, видаючи себе за християнство, видаючи себе за представника Бога у світі.
Видаючи себе за релігію Христа у світі, видаючи себе за таємницю Бога, на це звернули увагу як на християнство, тоді як ніякого християнства в цьому не було. Бог оголосив його таємницею беззаконня, таємниця Великий Вавилон, мати розпусти й гедоти землі, і це було лише приховуванням таємниці Божої від віків і поколінь. Але слава Богу, не для того, щоб приховати таємницю Божу від усіх віків і поколінь. Коли таємниця беззаконня повністю розкриється, завіса знову буде роздерта, і таємниця Божа знову відкриється. Бо я читаю: «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Об'явлення чотирнадцять, шість, сім. Це вічне Євангеліє є таємницею Божою, яка знову має бути проповідувана мені. І ця таємниця – Христос у вас, надія слава. І саме ця проповідь має тепер іти світом у славній трьохкратній звістці, що становить звістку третього ангела. І зараз настав час, коли Євангеліє, таємниця Божа, має бути проповідуваною і явленою в силі, величі та славі, подібних до яких не знав ніхто, крім часів апостолів, якщо навіть не перевершити їх. Сила таємниці беззаконня зруйнована, таємниця Божа повинна бути знову явлена світові у всій своїй славі, бо ми читаємо, щодня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам-пророкам. Об'явлення десять сім. А інший, другий ангел, летів слідом і казав: «Упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи». А інший, третій ангел, летів услід за ним, гучним голосом кажучи: «Коли хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено ймення його. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру». Об'явлення чотирнадцять, вісім, дванадцять. Зверніть увагу на зв'язок. Ангел іде з вічним Євангелієм, щоб проповідувати його. Це вічне Євангеліє – таємниця Божа, а проповідь його – проповідь Христа в людях як надія слави.
Христа, сили Божої і премудрості Божої. Це Євангеліє відкидається і відбувається відступлення, про яке кажуть: «Упав, упав великий Вавилон», Об'явлення вісімнадцять два. Потім із цього відступлення відбувається те, проти чого застерігає третій ангел. Отже, що призвело до таємниці беззаконня? Відступлення від таємниці Божої. Бо каже Павло, той день не настане, аж перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель, а таємниця беззаконня – це звір папство. Коли таємниця беззаконня звершиться, тоді прийде Слово Боже, що звіщає про ангела, який летить посеред неба і має вічне Євангеліє, таємницю Божу, для проповіді усьому світові, всякому створінню. Звідси також відбувається відступлення, і з цього відступлення виникає те, проти чого застерігає третій ангел – образ звіра, образ папства. Як із першого відступлення вийшла таємниця беззаконня, звір, так і з другого відступлення вийшов образ таємниці беззаконня, образ звіра. Як проповідь Євангелія апостолами була проповіддю таємниці Божої, Христа в людях надії слави, так і друга проповідь Євангелія є проповіддю тієї самої таємниці Божої, тієї самої сили Божої і тієї самої мудрості Божої, щоб явити того самого Христа в людях, надію слави. І як з того відступлення з'явилася таємниця беззаконня, звір, папство, так і з цього відступлення з'явився образ таємниці, образ звіра, образ папства. Ці дві речі схожі одна на одну від початку до кінця. І ось третя звістка ангела, ця потрійна звістка застерігає проти всієї цієї злої комбінації звіра і його образу. У тисяча вісімсот сорокового сорок четвертого років перший ангел почав свою роботу. Цю звістку відкинули і в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Вістка другого ангела сповістила про падіння. Упав Вавилон. І з цього падіння з'являється образ таємниці беззаконня, образ звіра, і вістка третього ангела – це застереження від поклоніння звірові та його образу. Оскільки початок цьому було покладено тисяча вісімсот сорок четвертого року, то не настав час, коли таємниця беззаконня мала бути зруйнована, а таємниця Божа знову постати у своїй славі у світі. Але Єзекіїль і Лаодикійське послання показують, що мав настати час духовного занепаду. Тому зараз настав час, коли вічне Євангеліє, таємниця Божа, має бути проповідувана у всій своїй повноті, що означає відобразити Христа в людях і всій його повноті. І як субота Господня в повноті свого значення є лише знаком того, що Христос у свій Повноті є для тих, хто вірує в нього, так і коли Христос у всій повноті буде сформований і виявиться в нас, то субота буде свідком, знаком, печаткою благословенного завершення. І ось ця потрійна звістка, що відкриває у всій повноті таємницю Божу, яка є Христос у людях надія слави, накладає на народ Божий печатку Бога живого і спасає його від зла та загибелі, таємниці беззаконня, звіра та образу його, знамена його та число ймення його. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!